Новий начальник ОВА збирає повні зали людей. Про що говорять? Із трьох рибалок вижив лише один. Трагедія на Волині. Машина з дітьми злетіла в кювет. Водій був п'яним. Троє людей, серед яких двоє – це діти, постраждали в аварії неподалік села Клепачів на автодорозі Ківерці-Рожище. двадцятивосьмирічний водій автомобіля «Нісан» не впорався із керуванням та з'їхав у кювет. Машина перекинулась. тридцятивосьмирічну жінку, десятирічну дівчинку та дванадцятирічного хлопчика з травмами забрали в лікарню. Щодо водія, то він не постраждав. Як з'ясувалось, права керувати машиною він не мав, до всього був п'яним. Мотоцикліст влетів під авто. Така аварія сталася в Ковелі. Водій мотоцикла «Хонда» не пропустив «Мерседес», який їхав головною дорогою. Відомо, що водій двоколісного не мав ні посвідчення, ні документів на транспорт. Ба більше, мотоцикл перебуває в міжнародному розшуку. Патрульні викликали слідчих. Один рибалка помер, один врятувався, третій затонув. Ця трагедія сталася в селі Кортелі Сиратнівської громади. На озері Любовець рибалили троє чоловіків. Їхній човен перекинувся, і вони опинилися у воді. Один із рибалок вибрався на берег сам. Ще одного врятували місцеві, утім у кареті швидкої він помер. Третього рибалку знайшли на дні озера. Юнак з Волині заблукав у горах. Аби вибратись, зателефонував місцевому священнику. Відомо, що дев'ятнадцятирічний турист підіймався на найвищу вершину полонини Боржава – гору Стій. Був туман, розряджався телефон, а шнурок від павербанка зламався. Хлопець був екіпірований та мав відповідне спорядження. Однак запанікував, що залишиться у горах без зв'язку. Доки не вимкнувся телефон, він знайшов номер місцевого священника та звернувся до нього по допомогу. У горах волиняни нашукали дві групи рятувальників. Коли знайшли, відвезли, щоб той відігрівся і зарядив телефон. Серйозні пожежі були у Володимирському та Ковельському районах. В обох горіли будинки. В селищі Благодатне, підозрюють рятувальники, спалахнуло через необережність під час куріння. А в Голобах дерев'яний будинок загорівся, ймовірно, через коротке замикання електромережі. Люди в цих пожежах не постраждали. У селі Старосілля Луцького району горів будинок. Загоріло й, за словами рятувальників, на кухні. Вогонь поширився по усіх кімнатах дерев'яної хати. Для гасіння надзвичайникам та добровольцям із сусіднього села знадобилося близько сорока хвилин. Ймовірна причина – коротке замикання електромережі. Люди, на щастя, не постраждали. З тієї ж причини, на думку рятувальників, горіло і в Лищі. Там вони гасили цегляну господарчу споруду. Постраждалих не було.
Житловий будинок горів в селі Борохів Луцького району. Вогонь, підозрюють рятувальники, виник через коротке замикання електромережі. Судячи з фото, він встиг наробити людям лиха, видно обгорілий дах. На гасіння вогнеборцям знадобилася майже година. На щастя, люди не постраждали. Підтвердили тюремний вирок зраднику, якого затримали на Волині дві тисячі двадцять другого року. Він громадянин України, але з дві тисячі шістнадцятого перейшов на бік ворога і уклав контракт із ворожою армією. Там був у складі двадцятої окремої мотострілецької бригади.
Встановлено, що цей підрозділ брав активну участь у бойових діях проти сил АТО на сході України. По закінченню контракту і після початку повномасштабного вторгнення ер еф зрадник вирішив повернутися в Україну. Контррозвідники ес бе у затримали зловмисника у травні дві тисячі двадцять другого року на території Волинської області, куди він в'їхав, прикриваючись українським паспортом. На підставі зібраних доказів суд визнав його винуватим за частиною першої статті сто одинадцять Кримінального кодексу України і призначив йому дванадцять років тюрми. Зрадник намагався оскаржити це рішення, однак Волинський апеляційний суд підтвердив рішення суду першої інстанції та залишив вирок без змін.
Волинь втратила захисника. На війні загинув Степан Гученко з Нововолинська. Військовому було сорок два роки. Його серце перестало битися двадцять шостого листопада на Донеччині. Вічна пам'ять герою. У центрі Луцька прощалися із загиблим на війні захисником Віктором Оверчуком. Йому було п'ятдесят чотири роки. Загинув боєць двадцять сьомого листопада під час виконання бойового завдання біля Новоандріївки Запорізької області. Герої відспівали у кафедральному соборі Святої Трійці. Після завершення богослужіння труну з тілом покійного захисника пронесли театральним майданом. Біля пам'ятного фотостенда загиблим героям присутні зупинилися і виконали державний гімн України. Поховали лучанина у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гараща. Щирі співчуття рідним та близьким воїнам. На Любомльщині люди з прапорами, встеливши дорогу квітами і ставши на коліна, зустріли п'ятдесятиоднорічного Сергія Нагорщука, який двадцять восьмого жовтня пішов на виконання бойового завдання на лівий берег Дніпра Херсонської області, а з двадцять дев'ятого жовтня вважався зниклим безвісти. Траурний кортеж з тілом воїна зустріли місцеві волонтери, які з почестями провели героя на малу батьківщину матері у село Крушинець, пише видання В С Н. Там чи не кожен місцевий житель вийшов зустріти героя-земляка, створивши живий коридор, віддали шану воїну. Опісля відбулася заупокійна служба у місцевому храмі апостолів Петра і Павла. Поховають героя на місцевому кладовищі в селищі Головне. Вічна пам'ять захиснику.
Бійці п'ятого батальйону «Любарт» із Луцька отримали бригадний шеврон. Його захисникам вручив командир дванадцятої бригади спеціального призначення «Азов» полковник Денис Прокопенко. Зазначимо, що окремий загін спеціального призначення «Любарт» сформували з початком активізації бойових дій. У лютому двадцять четвертого року його бійці офіційно увійшли до складу дванадцятої бригади спеціального призначення «Азов» Національної гвардії України. До складу батальйону входять волиняни-добровольці, ветерани АТО, ветерани полку «Азов», футбольні фанати, члени організації «Національний корпус», «Національні дружини» та «Центурія». Раніше бійці «Любарта» брали участь у звільненні Київщини, боях за Нескучне та Велику Новосілку, обороняли Бахмут, форсували Дніпро на Херсонщині і бились на Запорізькому напрямку. Новопризначений голова Волинської ОВА їздить по області, аби побачити й почути проблеми людей на місцях. Днями Іван Рудницький зустрівся із мешканцями Турійської та Ковельської громад.
Його е, на вулиці злапало, так би сказати, Т Ц К. Він ніколи не ховався, він казав: "Я буду воювати". Але такі люди нам потрібні тут.
Що найбільше нам болить? Це бронювання зараз.
Є в нас гімназія, яка всередині має ідеальний, ідеальний стан, але даху нема такого, як треба.
Нужна ваша допомога в координації вирішення этого питання.
Віддай нам тих п'ять будинків. Ну, дорога так само, страхіття.
Питань було багато про працевлаштування, надання житла, реабілітацію демобілізованих захисників, допомогу родинам загиблих військових, податки, ремонти доріг, шкіл тощо. Щодо працевлаштування ветеранів, Рудницький сказав, що на крайній розмові з представниками бізнесу наголосив усім про необхідність брати на роботу демобілізованих військовослужбовців. Крім того, анонсував вакансії в новоствореному управлінні ветеранської політики.
Якщо ви маєте побажання з приводу, хто би там міг працювати, будь ласка, пишіть резюме, давайте резюме, і ми будемо це теж враховувати. Тому що там має бути з одного з одної сторони в цьому управлінні фахівці, діловоди, які знають, що таке державна служба, з другої мають там бути люди працювати, які знають, що таке є воїни, що таке є ветерани і як з ними теж комунікувати. Тому якщо хтось буде мати бажання з ветеранів йти працювати в це управління, я от, це буде пріоритет для мене по прийняттю на роботу.
Ім'я людини, яка очолить це управління, Рудницький не сказав. Натомість запевнив, керівник буде достойним.
Розумієш, що таке, е, ну і що таке війна, да?
Але просто ну, є відповідна зараз процедура, є відповідні спецперевірки, це державна служба. І зараз озвучити, бо мені пишуть, я читаю коментарі, пишуть, назвіть прізвище. Ну розумієте, це некоректно назвати прізвище людини, а потім вона не пройде якусь перевірку і вона не призначиться. Я получиться, що я вас обману.
Ще одна важлива тема, проговорена на Ковельщині – реабілітація військовослужбовців. Спільно з місцевою владою ОВА нині опрацьовує варіант розширення реабілітаційного відділення у місті залізничників.
У нас на, на базі е, обласної лікарні є дуже потужний реабілітаційний центр, називається Recovery. Я вчора його відвідав. Ну, це така, знаєте, як вам сказати, дуже топова ситуація. Якщо, щоб не чекати, скажімо так, е, коли ми знайдемо кошти і обласна рада виступить, чи обласна адміністрація виступить в співфінансуванні вашого реабілітаційного центру, так, ви можете теж подавати, скажімо так, ну, кому необхідно вже зараз, щоб я спілкувався з головним лікарем цієї лікарні, щоб я десь міг теж говорити, щоб десь враховувати, щоб ті люди теж туди потрапляли.
Була мова й про Т Ц К. Керівниця одного з підприємств заявила, що є затримки із бронюванням. Тим часом її працівники масово отримують повістки, а відтак працювати скоро буде нікому.
То робота підприємства вже на стадії зупинки.
Рудницький запевнив, що механізм бронювання почне працювати оперативніше. На Міністерство оборони документи з Волині будуть відправлятися не пізніше, як за два дні після їх отримання адміністрацією.
Беріть ветеранів. І не тільки ваше підприємство, а й інші, тому що люди повертаються, вони демобілізовуються і вони готові йти працювати. І все. Буде управління ветеранської політики, ми теж будемо мати всі дані, будемо розуміти бажання людей йти на яку роботу і будемо теж спілкуватися з бізнесом. Розумієте, зараз бізнес повинен підтримати дві верстви населення – ветеранів і тимчасово переміщених осіб. І все, і питання буде вирішено.
Щодо решти питань – земельного оподаткування, ремонту автодоріг, утеплення закладів освіти та забезпечення їх світлом в періоди відключень, окремі з них мають розглянути на оперативній нараді в ОВА.